У цілому артилерійськими підрозділами Сил оборони Таврійського напрямку виконано 1829 вогневих завдань. За минулу добу втрати російських окупаційних військ на півдні Запорізької і Донецької областей у живій силі складають 420 окупантів, при цьому вбитими 141 окупант, полонених восьмеро. За минулу добу силами оборони Таврійського напрямку знищено та пошкоджено 77 одиниць озброєння та військової техніки. Зокрема, 24 танки та протитанковий ракетний комплекс «Штурм-С». Знищено 12 ворожих місць зберігання боєприпасів. Відзначаємо нові рекорди. Важливо, захоплено 8 одиниць ворожого озброєння. Це трофеї, 3 одиниці БМП, 3 протитанкові гармати МТ-12, 1 120 мм та артилерійський тягач. Для порівняння, добою раніше було захоплено 6 трофеїв. Тепер все це стане на баланс Збройних сил України і буде використовуватись за потреби. Триває сезон полювання на ударні вертольоти К-52. В доробку ППО Сил оборони Таврійського напрямку черговий знищений так званий алігатор. Упродовж двох діб ефективно працюють зенітно-ракетні комплекси БУК-М1. Нагадаю, перший випадок враження К-52 зафіксовано перед початком вікенду, коли стрілець на псевдоліто візуально визначив ціль на гранично малій висоті за 4 кілометри від своєї позиції. Та ракетою, пущеною із ПЗРК «Ігла», влучив у хвостову проекцію вертольоту. Тож продовжуємо далі нищити ворога та наближаємо перемогу.